Fantôme. Шлак він чи норм? Безкоштовний подарунковий танк 9 рівня Франції від Бенедикта Камбербетча та Wargaming. Можна вже забрати з 19 грудня. І головне, зробіть це якомога швидше, щоб не провтикати. І тепер, коли у мене на руках цей танк, давайте розбиратися, чи він поганий, чи він все-таки нормальний. Друзі, всім привіт! Показує та розказує ентузіаст, радий вас бачити. Підписуйтесь на цей канал, на основний канал, ставте лайк, приймайте участь в розіграші коробок. Це треба дивитися на основному каналі в дописах, заповнюйте форму і результати в кінці грудня. Що ж, приємного перегляду, смачної вам кави та перекусу. Полетіли! І для того, щоб порівнювати цей танк коректно, будемо порівнювати його з попередниками. Паттон танк. Пік подарункових машин від WG. Найгірший танк на рівні, очевидно. Джесорза танк, ну і Fantôme. ДПМ. Ну, знаєте, не так і погано, враховуючи те, що це барабанний танк. 260 мм бронепробиття достатньо на 9 рівень, навіть на 10 рівень це непогано. А от альфа підкачала. Альфа дійсно підкачала. 360 в порівнянні з попередниками. Та що там вже з попередниками? Треба порівнювати з іншими танками <laughs> 9 рівня. І 360, ну, вибачте, це не та альфа, яку ти хочеш у себе бачити. З особливостей це барабан. Барабан на 4 постріли, 34 секунди перезарядки в стоці, 4 снаряди в барабані, 1440 потенційний damage за 10 секунд. Якщо дивитися 1440 за 10 секунд, це цілком непогано насправді. Давайте будемо відверті, тому що в грі ми стріляємо не по КД, а ми стріляємо, коли є можливість. І от коли є можливість влити 1400 та навіть 1000, непогано. Єдине, що напрягає, це перезарядка між пострілами 3,5 секунди, але я вже на танку трошки пограв, тому я б не сказав, що це якийсь надкритичний мінус. Але цікаво, знаєте що? Калібр гармати 110 мм і альфа 360. Чесно, я не знаю, як Wargaming робить цю альфу, кореляцію калібри від альфи. Мені здається, це нелогічно, що 110 мм 360 альфи. Ну, гаразд, можливо, тут якісь супер-пупер полегшені снаряди. Нехай буде так. Приємна балістика, приємна швидкість польоту, без сюрпризів. Параметри розкиду та стабілізація. Коли я вперше це побачив, чесно, я офігів. Чесно. 0,4 на сайті з екіпажем 0,38, 3 секунди зведення 2,88. На таку стабілізацію. Та ти що, я випав. Я випав, народ. <laughs> Я подумав, що це буде неграбельно. І це, по суті, так і є. Ми будемо виправляти цю історію обладнання, в першу чергу. Але в порівнянні з іншими танками, єдине, що Джусор відрізняється, у нього набагато кращий кінцевий розкид, що, в принципі, дає йому трошки кращу стабілізацію. Але ці параметри, на жаль, жахливі. Давайте чесно, жахливі.
Жахливі. Єдиний плюс – це кути нахилу мінус 13. І у нас вже, знаєте, починає вимальовуватись картина. Давайте далі. Динаміка. Рухливість 50 км вперед. Окей, нормально. Він набирає свою максималку, гарна питома потужність і нормальна прохідність. Від бронювання не треба нічого очікувати, танк здатен відбити один рікошет на 5 боїв. І ще один непоганий параметр – це маскування. І знаєте, коли у танка є гарне маскування, реально, 16% 12% в русі, це вже щось, це можна з цим працювати на серйозному. Коли у нього є нормальна рухливість, коли у нього є мінус 13, і коли у нього є хоч і всратий, але барабан, і це французький танк, з'являється враження, що все не настільки погано. На секундочку глянемо броню. Щось може кудись залетіти рікошет, сюди, сюди, але на це розраховувати немає сенсу ніякого. А тепер давайте подумаємо, як нам виправити косяки цього танку. Отже, прокачаємо йому польову модернізацію, прокачую кінцевий розкид, потім поясню чому, маскування і зменшення розкиду після пострілу. Мабуть, польова модернізація на цьому танку впливає більше, ніж можна собі подумати насправді. Протикаю перки. І з екіпажем у нас уже така історія: 2,5 секунди зведення і 0,35 розкид. На таку стабілізацію це все ще жахливо, танк все ще дуже довго зводиться після зупинки, тож давайте це все діло виправляти. Вирішив поставити систему керування вогнем, поліпшує стабілізацію, а найголовніше, пришвидшує швидкість зведення. Такий два в одному. Друге обладнання, яке я би хотів би сюди поставити, це стабілізатор. Поставимо рожевий стабілізатор. Це вже виводить стабу на рівень, знаєте, коли добре. От уже стабілізація добра, але все ще 0,35 і 2,27. Третє обладнання, щось полюбилось воно мені, це... Та й вибрати. Експериментальний приціл. У нас виходить кінцевий розкид 0,32, 2,16 зведення і гарна стабілізація. Вау! Плюс маємо непогане маскування, 38 і 30 в русі. Так, не маємо огляду, але маскування більше, ніж огляд. Маскування – наша можливість і розрядити барабан, і підзвестися, і кудись проїхати, і десь не засвітитись. От. Ну і по динаміці все виглядає наступним чином. І візуально ця збірка виглядає якось так. Тобто ви їдете з максимальною швидкістю, зупиняєтесь, і у вас 4,5 секунди зведення замість 7. І між пострілами ви впевнено зводитесь. Тобто вистрілили, навіть можна трошки помансувати, І є запас 1,5 секунди дозвестись. І от саме в такому варіанті ви бачите цей танк у мене. І подивимось декілька реплеїв, щоб ви побачили, як це працює. Також є збірка з турбіною. Турбіна теж тут не зайва, під певні сценарії специфічні можна її використовувати, але на даний момент мені вистачало танка і без турбіни. Що ж, а тепер давайте дивитися бої, які мені вдалося награти. Вони, якщо що, не сильно настрільні, бо я, <laughs> чесно кажучи, тільки зранку зайшов і таке щось ні каву не випив, ні роздуплився. 3000 середньо, 28% вінрейта. Добре, погнали. Продовжую історію з першим враженням. Коли я побачив характеристики гармати, я висловив значний скепсис в чаті з розробниками. І розробник сказав, що танк насправді не настільки поганий, як я думаю. І знаєте, мабуть, він дійсно прав. Танк не такий поганий. Подивіться. Коло приємне, стріляти можна. Через дерево я не свічусь. Тут постріл, окей. Це просто не пощастило. І це теж не пощастило. Але в цілому, як така мобільна вогнева точка, танк працює більш-менш нормально. От, трошки проїхали, погане зведення, і, в принципі, 24 вдалося реалізувати, це непоганий результат. 30 секунд перезарядка, довгувато, чесно, довгувато на таку шкоду, на таку стабілізацію. Мабуть, не секрет, що танк схожий чимось на Шармурата. У нього башта від Шармурата, правда, корпус типу німецький, від якогось, мабуть, КПЗ. Виїхав, зводжусь, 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 не ризикнув стріляти, не ризикнув. Велике коло, я такі постріли не даю. Окей, виїжджає сушка, один йому, один млехе. В принципі, можна навіть і такі постріли давати. Збірочка із турбіною. Це ще буквально перший бій, коли я щось експериментував. От далі буде бій без турбіни. Ну, і за відсутності броні щось важко тут зробити, сильно розмінюватись не хочу, тому що вже мало хп. І просто вирішив стояти на крисюка. А ні, все-таки вирішив ще раз пікнути. Тут виїжджає FANTOME, який по мені до цього стріляв. Даю йому отакий от snapshot, дякую стабілізації. І ось чому треба качати стабілізацію. І добираю його. Правда, залишаюся на один постріл буквально для кожного танка тут. Так ось, про що я? Танк дійсно схожий на Шармурата, як духовно, так і візуально. Завдяки своєму маскуванню і комфортним кутам, в першу чергу. Я би сказав, що це така версія, знаєте, 50% від Шармурата. Все-таки не вистачає йому швидкості розрядки барабана і якогось більш-менш внятного комфорту стрільби, і він не такий рухливий. Дивимось, зводжусь десь приблизно, як я і казав, 4 секунди. Тут всього-навсього один постріл вдається реалізувати. Ворожий FANTOME піджимає зелень. Що ж я буду робити? Так.
Одиниця. Дивіться, тут чи один, чи два кущі. Я стріляю. Я не свічусь. Окей, це сильно, це сильно. Я перестрахувався, від'їхав, щоб не спалитись, тому що я можу відлетіти в ангар. Цілюсь, цілюсь, цілюсь. Тут якась нереальна тичка залітає. Це щось було незаконне. У мене залишається ще один постріл. Ворожий фантом їде, бум. Готова. На башті можна помітити багато різних екранів, хоча борт башти 70 мм, а виглядають вони не на 70 мм, як і маска. Маска дуже товста, хоча, можливо, тут якась своєрідна форма. Що ж, обіграю дуже легко цього фантома. Залишаюсь на 3 хп і, в принципі, <laughs> на цьому бій закінчується, тому що не вдається мені розрулити тут ситуацію. Якось я щось хотів не чекати, потім я зрозумів, що мене можуть фланганути звідси. Ну і ось він, фланговий врив, люрк, відбувається бом. Полетіло в землю, на жаль, нічого страшного. І довга розрядка не дає мені можливість реалізувати ще один постріл. Такий от бій. Наступна мапа, Перлинна річка. Тут уже я без турбіни. Мабуть, фантом, що їде попереду мене, він з турбіною. Ну, бачите, не сильно велика різниця насправді. Хоча що він, що я не встигли на позицію. Опа. Ворожий фантом проривається. Ось він поїхав сюди займати позицію. Але, чесно кажучи, на цій мапі це дуже-дуже-дуже-дуже погана ідея. Я не ризикнув стріляти з великим колом, і це окупається. Окупалось би, якби мені не зарягало вкрай кола, на жаль. Такі теж постріли бувають. Не ризикую стріляти в лючок. Виїжджаю, бачу НЛД і спокійно розряджаюсь. Дивіться, 1400 шкодою, в принципі, дуже легко і дуже непогано вийшло. Далі думаю, а що мені в лоб в лоб стрілятися з ними? А що буде, якщо я поїду? Подивлюсь, як танк може флангувати. Так, без турбіни він робить це дуже не клопітко. Є таке слово взагалі? Повільно робить. Хотілося б трошки швидше, але все-таки я не знаю, для чого це танк, яка його <laughs> концепція, тому що на шармураці можна дуже легко перетягуватись. І тут я намагаюся, яка ідея? Заїхати в борт супернику, зробити перехресний вогонь. Але трошки не вдається. Помиляється фантом суперника.
Стабілізація, друзі, приціл, розкид. Дуже легко робити такі постріли. Намагаюся підловити FANTOME, який стояв АФК, а потім вирішив пограти. Тут уже наче він підставився і стріляє інший FANTOME з бази. Скільки ж цих фантомів? Вау. Тут нічого цікавого поки що не відбувається. Намагаюсь підловити кемпера на базі. Їде яга по полю, граю на ягу. І в цьому моменті стежка світиться. Десь 2,5 секунди зведення і нормальний влучний постріл. Снаряди летять приємно, пробиття вистачає, так що гармата відчувається навіть дуже, дуже добре. Ну, тут взагалі питань немає. Технічна роздача барабана. 3500. І на цьому моменті я подумав, що дійсно, зачекай, це ж французький танк з барабаном. Це французький танк з барабаном, а французький танк з барабаном не може бути поганим. Окей, давайте дивимося ще один бій. Зимова мапа. Хотів я заїхати на центр на корабель, але щось не склалось. Амбітний план був без турбіни, тому вирішив попвпшитись проти іншого FANTOME. Розмін один в один. Окей. Він зведений, я зведений. Окей. Танк пробиває сам себе без проблем. Головне не попадати в крайні частини. Стріляє хорі. Дуже цікава позиція. Мені подобається, як відпрацьовується збірка. Стріляти, насправді, достатньо комфортно. І ось воно, невеличкий проміжок часу, вже є 1000 шкоди. Єдине обмеження – це перезарядка. Перезарядка і трошки нестача мобільності. Тут я думаю, що його робити далі? Перестрілюватись під хорі чи поїхати допомагати важким танкам. Думаю, окей, поїду допомагати важким танкам. Обережно розпікую, не хочу втрачати зайвого ХП, тому що зараз з цими фантомами ти зазвичай розмінюєшся один в один. І як танк буде грати в рандомі без фантомів, важко сказати. Мені здається, що трошки краще. Тому що зараз, ну, така своєрідна атмосфера. І дивіться, що намагаюсь зробити. Від кутів наведення, гідропідвіски, виходжу на 257. Так, він мене пробиває в силует, але за рахунок того, що я намагаюсь показувати маленьку частину, йому важче влучити. І знову пробиття працює, пробиває важкий танк без проблем, лоб в лоб. Так, альфа маленька, але головне це наносити шкоду. І, мабуть, саме через пробиття гармата не відчувається настільки корчовою. Тому що якщо ти влучаєш, ти здебільшого пробиваєш.
І це насправді дуже добре. На відміну від якихось інших танків, та навіть на відміну від того самого Шармурата, у якого пробиття менше, у якого більше начебто падіння на дистанції. Ти стріляєш, ти попадаєш, але ти не пробиваєш. І навіть якщо там краща стабілізація і інші параметри, навіть якщо він рухливіший, ти все одно відчуваєш, що з танком щось трошки не так. А тут переважно попадаєш і пробиваєш завжди. Так. Завжди майже пробиваєш, головне, от приставочка майже. Добре, знову йдемо на перезарядку. 95-ка робить геніальні речі. І моя команда буде зараз натикатися на геніальний деф бази. Насправді він дійсно геніальний. Попадаю в хорі. Зведення в реальному часі. Звелися, секунду почекали. Гляньте. Ну, як на мене, танк стріляє непогано. А це набагато краще, ніж Паттон танк. Набагато краще. <laughs> Я не вірю, що мені подобається цей танк, який я поховав буквально заочно. І зараз буде цікавий момент. Переді мною стоїть лат. У мене ще 13 секунд перезарядки. Якщо я поїду чисто в поле, ну, скоріше за все, він мене розірве. Як це він зробив з фантомом, який їхав праворуч. І тому я заїжджаю через подвійний кущ. Тобто дерево і оці кущики, і це вважається як подвійний кущ. І я не свічусь. І це ще одна маленька частинка гнучкості цього танка. Окей, чекаю, поки помилиться ПТшка, вона помиляється. І без проблем взагалі, навіть 390 прилітає. Так от, третій фраг, і це... Ага, я не top damage. Окей. Хоча ні, в цьому бою я отримав top damage, тому що там блайнд все-таки залетів. В принципі, ви машинку, я думаю, побачили. Давайте ще один бонусний бій. Мапа копальні. Збірка з турбіною. В сетапі хто у них? Єбр, ЛТшка, Ушка, Леопард. Достатньо багато середніх танків, які можуть заїхати на гору. Але <laughs> у мене мета заїхати на гору. За будь-яку ціну. І я, чесно, не думав, що це все закінчиться аж настільки феєрично. Залітаю, ще в мене 4 секунди перезарядка. Мені Е50 збиває гусеницю. Я його ставлю на автоприціл, потім розумію, що на автоприцілі я йому можу стріляти в ВЛД. Знімаю автоприціл, просто стріляю куди попало. І начебто зараз має ситуація покращитись, але мені вибивають боєукладку. Артилерія критує, леопард вривається, 6-6-6 хп, якийсь нереальний він постріл дає, не пробиває, і я йду на перезарядку <laughs> 80 секунд. Вау, 80 секунд.
<laughs> Що в цьому бою могло ще піти не так? Окей, намагаюсь сейвитись. Я вже, мабуть, на цьому моменті точно пішов з інфи. Про артилерію я навіть не думаю. Я благаю РХМа подумки, будь ласка, поїдь, розміняйся з Е50М. Поїдь, розміняйся. Поїдь, розміняйся. Поїдь, розміняйся. Але він не їде, і йому просто арта закидає на full HP. <laughs> Я думаю, ну капець, 40 секунд перезарядки ще. Ремка на КД, все на КД. Я low HP. Бій, ну просто торба. 5000 хп, 1 на 4. Стояти так стояти, жити до кінця так жити до кінця. Друзі, на паузу поставив. Дивіться, жити до кінця, запам'ятайте. Будете жити до кінця, будуть у вас гарні бої. Дивимось далі. Перемотаю на X2. Що я думаю? Думаю, треба стояти. Треба стояти, треба, щоб Е50 про мене забув, щоб він засвітився тут, не чекався, тоді я виїжджаю, його добиваю. Але заїжджає Type, можете побачити, що я тут чекаю, і 430-й, думаю, все, треба йти в банк, треба шукати Єпіся. Не можу я його знайти, я розумію, що зараз мене ну просто в нуліну збриють, і я <laughs> приймаю рішення просто увірватися в спину тіпам. Кидаю панцерника раз, отут буде дуже-дуже unlucky постріл, летить трошки нижче, врізаюся в будиночок, благо добирають панцерника, і Fantôme на КД, і я йому просто настільки нахабно, настільки зухвало розряджаю свій барабан. Окей, було 700 демеджа, стало 1800. Зажили до кінця, друзі, зажили до кінця. Але, на жаль, на бій це абсолютно ніяк не впливає. Отут можемо ще подивитися, як працює гармата. Зводиться, звісно, довгувато без стабілізатора. Підпалюю ПТшку. Це яка? 10 рівень? Ой, 10 рівень. Тут щось намагаюся знайти ушку, багато об'єктів. Зрозуміло, чи там щось пробивається чи ні. Мабуть, це буде мій останній постріл в цьому бою. Далі не будемо дивитися. Тайп їде. Ну, цілком, бачите, типу, сносна гармата, не найкраща в світі, але роботу вона свою робить. 3000 демеджа з такої просто неймовірно крутої ситуації. <laughs> Жесть. Тому, коли ваш тімейт грає так, задумайтесь, можливо, це грає ентузіаст, який ще не випив кави. Добре, переходимо до підсумків. І що ж, таки дійсно, французький танк з барабаном не може бути поганим. Я в цьому переконався. Навіть з такими характеристиками це все ще барабан, який видає 1400 шкоди. Максимум комфорт стрільби і Можна насолоджуватись. Правда, навіщо, коли є Шар Футур, який у всьому краще, і потребує тільки одного стабілізатора, а далі можна тулити все, що завгодно, і крутити боями як завгодно. Тут, на жаль, такий танк доволі однобічний і з великою проблемою у вигляді комфорту стрільби. І я хотів назвати це відео «Найгірший подарунок за всю історію». Але я, мабуть, назву це найкращий подарунок <laughs> за всю історію. Насправді, якось назву по-іншому. Але дійсно, танк гарний. Я шокований. Він гарний в тому сенсі, що він, ну, не гівно, давайте так. Це не Паттон за танк, це не Джусор за танк. Якщо будете думати катати на ньому, то, будь ласочка, ось така збірочка. Знаєте, я люблю виставляти оцінки танкам. У мене є свій рейтинг, заходьте, цікавтесь. На першому місці у мене ДЗТ, неймовірна машина. І цікаво, як Ой, я заспойлерив. Як Fantôme показує себе в порівнянні з іншими премами. Так, він не прем, але просто цікаво. Останнє місце. Чому? Тому що він не гнучкий. Він, на жаль, не може ніяк впливати на бій. Це великий мінус. І немаловажливим фактором є такий параметр, як вайб, тобто настрій, цікавість, чи хочеться на цьому танку грати. Чесно кажучи, ні. <laughs> Тому тут стоїть 0, а тут стоїть 2. Типу, роздав барабан, на щось повпливав. Ну, я думаю, це заслуговує двійки. 3,70 загальний рейтинг. Найближчий його конкурент і, в принципі, перше джерело Шармурат відкриває десятку лідерів з рейтингом 7. Офігенний танк. Ось такі справи, друзі. На цьому у мене все. Дякую, що подивилися, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, ви весело та цікаво провели час. Сподіваюсь, ви або розвіяли свої міфи про цей танк, або підтвердили свої думки з приводу цього танка. Можливо, підкреслили цю збірочку, спробуєте пограти на ній. Отакі от справи. Не забувайте про лайк та підписку, про розіграш. Можете глянути там інші відео, які виходять в цей період. І, друзі, дякую вам за підтримку. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі! Радий для вас старатись.